Всім
Доброго ранку.
Всім привіт і доброго ранку. Що? Шапка?
Подивись, мам.
Мам, подивись, яка вона, що це в тебе на голові?
Шапка така.
Така шапка. Як ти спав, розкажи.
Все добре.
А хто тобі снився?
Ось і баба.
<laughs> Баба даже у вісні приходить. Да? Не злякався, ні, бабу? Ні, все добре. Так цьомав зранку, моє сонечко. Він мені вже друг. <laughs> Грязно, йдемо на гойдалочку, йдемо. Ой, так і зараз гарно на вулиці. Не жарко. Давай на цю, може, чи на ту. Яку тобі музику включить? Орестунь,
У неї є Олег.
у неї є Олег. А може, кульбаби?
Кульбаби в неї є Олег. Зараз кульбаби, а потім в неї є Олег.
Добре.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Учим нову рахувалочку. То хоче, то не хоче. Ну, це дитина. Сьогодні хоче вчити, завтра не хоче, або й через хвилину вже не хоче. Все. Але нічого, до вечора вивчить.
Що торба.
Котилася з високого горба.
Кола. Горба.
А в тій
Горбі.
хліб, паляниця, ведмідь,
І лисиця.
ведмідь,
Трохи
лисиця, пиш,
пустіть,
торба, трещить, трісь, трісь, трісь,
крестіть, трісь, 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 у ліс.
тікай.
Є український колись.
40-40, вирішальний.
Сядь там, повнимательней. Где ты?
Орест, хлопай Марку, Марк виграв! Уху! Друг привітать прийшов. Про взуття від Жеком, мені здається, ходять легенди. Обожнюю їхнє взуття, воно настільки зручне. Це моя друга пара. У мене блакитні, ви бачили. Так, хочу детальніше показати. Я їх вигулювала, мені подобається. Комфортно, красиво, зручно. Невеличкі підбори. А окремо хочу подякувати за такий презент. Я так розумію, це цукерочки у вигляді таких намистинок, браслетиків. Дуже цікаво. Є пильник обов'язково, якраз в кольорах взуття. Дивіться, як це гарно. Що важливо, власне виробництво. Там є і на низькому ходу, ви можете перейти глянути, варіацій багато, але ці просто мені попали в моє серденько, мені захотілося собі в колекцію. Нестандартний і додає родзинку в ваш гардероб.
Так, це мені. Дякую. Моє американо. Дитина зараз швиденько п'є коктейль і наступна гра.
Коротше, вже багато хто бачив, чув і знає, але хочемо, щоб ви чули це конкретно від нас. Хто скаже? Давай я. Давай разом.
Давай разом.
Раз, два, три. BMW X3. На максимальній комплектації. Знаєш кому?
Тобі за дві.
Допила вже холодну каву. Схолола. Не відкладайте нічого на потім. Потім зникне інтерес. Потім схолоне кава, як у моєму випадку. Потім закінчиться день. Потім виростуть діти, потім ми постаріємо, а потім ми будемо дуже шкодувати, що ми нічого не встигли. Божої опіки вам в суботньому дні і гарних нам всім новин. Обіймаю. Позаду нас Атлантичний океан. Теплий-теплий. Просто чай вода.